На період затвердіння клею хрестовину стягую за допомогою шліця, щоб уникнути деформації, витискую хрестовину до столу.
Пройшло вже більше ніж півроку після того, як я публікував відео про виготовлення таємничого виробу. На даний момент його виготовлення майже закінчено.
Цей стіл металевий, клей витягнеться.
Залишилося підключити електроенергію. А роботи в столярній майстерні і монтаж цього вироба вже завершено.
Під час склеювання хрестовини я за допомогою саморізів фіксую її до поясу.
Тому прийшов час зробити фінальне відео. Зараз на своїх екранах ви бачите кадри, які були зняті і опубліковані в минулому відео.
І на цьому друга частина по виготовленню таємничого виробу закінчилась.
Тут я роблю і закріпляю хрестовину, на яку буде спиратися центральна частина даху.
Продовження в слідуючому відеоролику.
Даху, який накриє цей таємничий виріб.
Якщо ж це відео вам сподобалося, поставте вподобайку і поділіться ним з друзями і знайомими.
На моє прохання в коментарях ви намагалися вгадати, що це буде. І дехто був дуже близький до розгадки.
Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані.
В цьому відео таємниця буде розкрита, зробимо до кінця столярну роботу, виріб буде пофарбований і встановлений на своє місце.
Впевнений, на ньому буде багато цікавого. Дякую всім за увагу. До побачення.
Бажаю вам приємного перегляду. Починаємо. Склеїв брус перерізом 130 на 130 мм. На фугувальному верстаті вирівнюю базові площини. Нагадаю, що майже всі деталі виготовляються з дуба. Це пов'язано з тим, що виріб буде експлуатуватися на відкритому повітрі. Переходжу до рейсмусового верстата. За допомогою електропривода опускаю стіл на потрібну висоту. Бруском мила роблю стіл слизьким. У нього дуже добрі антифрикційні якості, краще, ніж у парафіна. Верстат підготовлений, можна рейсмусувати. Базова поверхня рухається по столу, а верхня обробляється ножовим валом, тим самим створюючи потрібний для нас переріз. За кілька проходів досягаємо цього. Відторцьовую брус з допомогою форматно-розкроєчного верстата. Висота пропила в нього значно більша, ніж у торцювальної пилки. Брус, як ви бачите, склеєний із 6 деталей. Налаштовую верстат для пиляння під кутом 45 градусів. Фіксую брус на рухомій каретці і обпилюю всі 4 кути. Тепер цей восьмикутний стовп потрібно закріпити на хрестовині. Щоб запобігти його зміщенню, навколо основи по периметру стовпа закріплюю деталі з фанери. Для цього використовую поліуретановий клей і цвяхи з пневматичного пістолету.
Після встановлення центрального стовпа приступають до виготовлення стропил. Для цього склеїв щит, а тепер розпилюю його на окремі деталі форматно-розкроєчним верстатом. Далі, як зазвичай, фугування і рейсмусування. Для правильного запилювання під кутом стропил використовую лазерний рівень. По лініям, які висвічує лазер, роблю помітки. Потім налаштовую торцювальну пилку і, згідно відміток, роблю пропил. Впевнившись, що кути співпадають, запилюю всі чотири стропила. Після цього фіксую їх за допомогою пневмопістолета. Підготував так звані відливні дошки і фрезерую одну із сторін під кутом 45 градусів. Потім роблю запил під кутом за допомогою торцювальної пилки. Фіксую відливну дошку по всьому периметру даху.
Далі обшиваю дах дошкою типу вагонки. Роблю цю операцію по кругу. Далі заготовка дерев'яної черепиці. Правда, назва в неї може бути і інша. Зустрічалися мені варіанти гонту, дранки. Хоча від назви суть, я думаю, не міняється. Нарізав заготовки по довжині, а потім відпиляв куточки. Після цього фіксація пластин до даху. Роблю це за допомогою пневмопістолета, який забиває С-образні скоби. Довжина скоб 200 мм. Мікроциркулярною пилкою відрізаю края. Пластинки прибиваю з невеликими проміжками. Зазор близько 3 мм. Дубова ламель, з якої я їх робив, була в мене суха, тому очікувано, що після намокання вони розширяться. Щоб не наповзали одна на одну, робляться зазори.
Приступаю до виготовлення коньків. Підготував спеціальні планки і сфрезерував їх під певним кутом. Потім зафіксував їх між собою за допомогою малярної стрічки. Далі нанесення поліуретанового клею і фіксація. Після висихання клею стрічку видаляю. Роблю квадратну площадку з квадратним же отвором. Вона буде верхом нашої усіченої піраміди. Виготовляю її з опалубочної фанери. Для випилювання використовую електролобзик. Кінці коньків запилюю під певним кутом.
В коньках роблю отвори, використовую перові сверла. Закручую гвинт в стропило, а потім притискаю коньок гайкою. Поліуретановою шпаклівкою закриваю шпильки і гайки. Після висихання шпаклівки все зашліфовую. Ну, ось така чергова серія про виготовлення даху. Я обіцяв вам, що вона буде фінальною, але бачу, що це не вдасться зробити. Матеріалу ще досить багато, а відео і так доволі довге. Тому дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось, а можливо побачили щось корисне для себе, поставте вподобайку, підписуйтеся на канал, я намагатимусь вас не розочаровувати. До побачення!